Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про такий транспортир з Аліекспресу. Всі, хто мають циркулярні пили, по-любому собі його замовляли. Це такий самий бюджетний, доступний кожному, тому що рідний, ну то, то взагалі не можна назвати транспортиром. Але стає така ж проблема, що коли ми його використовуємо, для нього потрібно мати ще обладнання. Він і так коштує від тисячі гривень і вище, навіть тисяча п'ятсот і так далі. До нього ще потрібно купити планку. Планка коштує також, починаючи від тисячі гривень і вище. Починаємо щось ліпити з досочок, з босочок, інколи теж таке треба. Ну, от такий класний варіант я от замовив в Сергія. От крутиться в голові тільки що <laughs> намагався запомнити фамілію, не буду так, щоб не каверкати. Всі ви його знаєте, робить класні пластини з мікроліфтом, панторографи і так далі. Також він робить такі флажки, барашки, дуже зручно. І дивіться, що ми тепер отримуємо. Ось такий ми получаємо паралельний упор з двома флажками. Це у нас станочний профіль двадцять на шістдесят. Це не Китай, той який куча коментарів, що може приїхати. Ну просто бумажний цей профіль і віддати за нього півтори тисячі. Розміри. В складеному виді він у нас має п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Що в ньому ще ж є цікавого? Як я казав, флажки взагалі облегшують нам роботу. Відпускаємо ззаді барашку. Так, поставимо максимальну мітку, де можна його видвинути. І так, тепер у нас довжина даного упору вісімсот. Брешу, брешу як отого, без трьох міліметрів вісімсот. Все, красота. Та, це вже практично, як то казав, деколи я буває ріжу, треба либо каретку достати, либо торцовку запускати. А тут у нас ну, красотіще. Відпустили, виставили до нашого диску, зажали, все зажимається якраз тими барашками, що у нас виготовляє Сергій. Все, є у нас один розмір, є інший розмір. Без проблем передвинули, поставили, знову пустили флажок, нарізаємо. Красота. Я вважаю, це краще, чим щось купити незрозуміле, кажу, і надіятися, що щось вам приїде. Все, виставили під сорок п'ять.
Все те повторили так само. Підігнали наш профіль максимально близько до диска. Все, нарізаємо під сорок п'ять, зручно, клас. Беремо, викрутили наше доповнення. Переставили флажок. Барашки просто супер. Мені я просто тащуся. Які завгодно виготовляє, замовляйте. Тому що так куча ідей і думаєш, а де його взяти, де його взяти. Все, переставили на цю сторону. Працюємо на цій стороні. Знову відпустили, виставили до нашого диску. Все, дивіться, яка красота. Це просто кайф. Просто я, я тащуся. Добре, що є такий майстер, з якому мої бредові фантазії, його бредові фантазії, і получаються такі чудові речі. Все, знову опять виставили. Йомано, це. А я раді цього це доставав каретку, ставив паралельний упор, віддвигав його, і мені треба було щось нарізати. Тут секунда. Достали з-під стола, виставили, все, працюємо. Зручно, просто жах. Дивіться, любі кути. Ну, транспортир, самі знаєте, беріть, щоб фіксація була по цьому. Я купував собі, що щолкає шариком, воно не дуже зручно. Так що ось такі можна флажки замовити у Сергія. Даний паралельний упор можете виготовити самі або... Так що всім гарного дня!